Чи вмієте ви відстоювати свій кордон у спілкуванні? Більшість, на жаль, не вміють цього робити і тому втрачають час і гроші, і загалом можливості у своєму житті. Я поділюся з вами трьома дуже простими, але від того надзвичайно дієвими порадами, якими ви зможете користуватися впродовж всього життя. Перше. Ніколи не стартуйте спілкування з позиції «ти». Ти зробив, ти маєш, ти не такий, ти не така, ти не так поступив. Чому? Тому що таким чином ви проявляєте агресію до іншої людини і швидше всього теж отримуєте агресію у відповідь. Друге, частіше говоріть з позиції «я» про свої відчуття, почуття і ставлення. Мені неприємно, мені не хотілося б. Я відчуваю себе таким, такою, коли ми спілкуємося про. Мені було б приємно, щоб ти. Мені хотілося б частіше. Далі підставляйте ті слова, які вважаєте за потрібне.